Канал Donka Fish. Приїхав на рибалочку, на фідерок. Вже почав розкладатися. До речі, зараз чіляка буде добре ловити. Зараз покажемо, замішаємо прикормочку, покажемо оснащення. Коротше, все розповім. А ви не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, моя катушечка. Флагман Cast Master п'ять тисяч. Ой, п'ять п'ятсот. Ну, вже використання у мене три місяці, ручка вкручується. О, шнур тут намотаний Brain Scout нуль чотирнадцять. Так, фрикціон тут швидкий. Шпуля тут е, підпружинена залізна. Ой, кліпса. Ну, шпуля теж залізна. Е, тут є е, фігня, короче, щоб нитка не попадала.
Купляв рибалки три.
Короче, <laughs> е, короче, катушечка просто бомба. Всім совітую. Зараз буду встановлювати. Та вже будемо ловити рибку. Так, друзяки, будемо м- мішати зараз прикормочку. У Діми Карп Про кукуруза. У мене ось такий лящ шоколад бісквіт. Так, відкриваємо прикормочку. М, я- Ого, пахне, блин, шоколадом. Ось така ось.
А,
Так.
ага, ладно.
Половину пачечки висипаємо.
І що?
Хватить. Так, зараз перемішаємо. Завжди, коли ви змішуєте дві прикормки, е, перед з- зволожуванням змішуйте дві. Ого, воно пахне шоколадом з кукурузою. Так, ось така коричнева прикормочка получилась, друзі. Ну, зараз будемо щось пробувати. Так, друзяки, фідера ми вже закинули. Ну що, будемо чекати кльову. Яка охрененна густерка клюнула. Вообще бомба. Все ми по першій риби зловили. Трішки перемістилися.
Ну, тут я.
Вон там кішечка сидить. На опарика. Ну, нормальний розмір.
Друзі, нарешті якась рибка клюнула. У кого там густерка?
Ну все, будемо ловити. Друзі, зараз зробили дуже мощне течення. Я поставив кормушку з ґрунтозацепом. У Діми кругла. Не знаємо, що з цього буде зараз.
А ні, грунта нет.
Ну все, у меня катится, она тоже все равно. Короче, зараз будемо якось пробувати ловити.
Офіц...
Друзяки, зараз замішали ще прикормочки, бо вже не вистачало. І забув вам знімати. Коротше, зловив синця одного. І там декілька густерок і ще одного карася.
Так. Воно закидується. Ну, коротше, я зараз теж буду закидуватися. Єдине, що проблема, опарики на кінці нам не вистачає. Так що зараз прийдеться, мабуть, йти в магаз комусь. Вони там випливають з іншого берега. Ну, коротше, будемо вмикатися. Друзяки, трішки скинули воду, але вже є течення трішечки. Трішечки риби подловився. Будемо ловити. Нікіта зараз щось тягне нормально так.
Там походу лящ.
Та ну. Що, серйозно? Мені кажется, карась хороший. Дивись, щоб не сійшов.
Сейчас
<laughs> Не каркай. Ну, який карась. Та ти що? Будемо ловити. Так, друзяки, зараз Нікіта опять щось тягне. Так, треба мені трішки далі кидати, бо у Нікіти там на дальній точці ловиться. Бо я так, метрів шістдесят п'ять від берега, а Нікіта так сімдесят вісімдесят. Ого! Слышь, там нормальная рыба. Походу, карась хороший. Ну, нифига себе. А ну-ка покаж. Дивіться, друзі. Стой. Смотрите. Нормальний карась. На ось таку кормушечку. Е, монтаж патерностер. Будемо ловить.
Там есть, это на точке.
У тебя такой разрыв только что был, это жопа.
Я видел.
Что такое? Забагрил, что ли?
Тубак. А, а нет.
Нормальный карась. Ну он такую поклевку.